Вас вітає перший потік стажистів, а саме Голікова Вероніка. І сьогодні я розкажу вам про активність, яку надає Черкаська міська рада, а саме стажування. Від 9 листопада 2021 року було підписано положення щодо процедури організації та проведення стажування учнівської молоді міста Черкаси у виконавчих органах Черкаської міської ради. Подавати заяву можна з 14 років на 11 різних напрямків. Вже вчетверте проводиться ця активність. І з кожним разом талановитої та зацікавленої молоді долучається все більше. Тож 5 листопада 2025 року було розпочато перший потік стажування. Зокрема, я є учасницею Департаменту охорони здоров'я та медичних послуг, тому ми маємо можливість почути думку, власне, куратора цього потоку.
Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я Маліщук Лілія Миколаївна, заступник директора Департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради. В цьому році працюю з першим потоком стажистів. Це стажування, яке дозволяє на сьогоднішній день зрозуміти, чи правильний вибір в майбутньому зроблять учні, куди треба йти навчатися і чи правильну професію вони оберуть в майбутньому.
Розкажіть, будь ласка, які плани на перший потік стажистів?
Ну, по-перше, ми хочемо, щоб ви зрозуміли, як працюють лікувальні заклади міста Черкаси. Для того, щоб ви зрозуміли, ви повинні побачити все своїми очима. На сьогоднішній день от перша зустріч в третій міській лікарні швидкої медичної допомоги, мабуть, для всіх було цікаво почути саме лікарів, саме їх думку про те, як працює лікарня, які є складнощі, яким чином проходить медична реформа в Україні, які новітні технології впроваджуються в лікувальну систему. Ну і кожен, хто хотів задати запитання, на них чесно лікарі відповідали.
А розкажіть, будь ласка, що ви хочете побажати нашим стажистам?
Перше і головне, що я хочу побажати, щоб ви не помилилися з вибором професії. Це дуже важливо, професія на все життя. Іноді людина себе шукає, втрачає час, а треба просто зрозуміти, до чого лежить душа, де краще вам навчатися, яким чином краще обрати професію. Ну, це якраз і допомагає Черкаська міська рада зробити вам такий правильний висновок, тому що Якщо ви не станете лікарями, то, можливо, ви зрозумієте, що треба йти навчатися, ну, наприклад, в інший вуз, педагогічний, юридичний чи інша професія може бути.
Дякую.
Дякую.
Завдяки такій неймовірній можливості багато хто може прийняти остаточне рішення щодо своєї майбутньої професії і спробувати себе у різних сферах. Дякуємо за те, що допомагаєте нам у пошуках свого шляху. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.